Цікаві факти про альпака. Факт номер один. Так само, як алігатор не є крокодилом, а кит не є рибою, альпака не являється ламою. Звичайно, вони дуже схожі, але в них багато відмінностей. Альпака зазвичай важить не більше шістдесяти п'яти кілограмів, коли повністю виростає. Це дуже соціальні тварини, які потребують бути частиною стада. А ще в них дуже м'яка та розкішна вовна. Лами, в свою чергу, приблизно вдвічі більші за альпаку. Вага може перевищувати сто тридцять п'ять кілограмів. Вони досить незалежні і часто тримаються подалі від інших лам. І взагалі ламу використовують переважно як в'ючну тварину. Факт номер два. Хоча існує чотири породи лам, дивовижним фактом є те, що існує лише дві породи альпаки. Це альпака уакайя та альпака сурі. Переважна більшість альпак живе у Північній Америці. Десь дев'яносто відсотків є альпака уакайя. У альпаки уакайя коротші волокна, які трохи кучеряві, як у плюшевого ведмедика. А от сурі альпаки, з іншого боку, мають дуже довгі волокна, які більше схожі на шовковисті дреди. Факт номер три. Волокна альпаки мають більше двадцяти відтінків – від ніжно-білого до коричневого та від світло-сірого до справжнього чорного. І це лише природні кольори на її спині. Волокна альпаки можна комбінувати, щоб отримати більше кольорів, а пряжу іноді тонують. Після стрижки пряжу альпаки можна одразу вплітати у велику кількість різних кольорів, що зменшує потребу у використанні хімічного фарбування вовни. Коли інки одомашнили альпак майже шість тисяч років тому, волокно використовувалося для виготовлення одягу та ковдр виключно для королівських осіб. Так, у стародавні часи волокно альпаки було відоме як волокно богів. Факт номер чотири.
Альпаки їдять як супермоделі. Ці вегетаріанці з довгими шиями та довгими віями дуже мало їдять. У їхньому раціоні переважає трава або сіно. Але в той час, як кінь зазвичай з'їдає приблизно сім-дев'ять кілограмів сіна в день, щоденне споживання трави шістдесятикілограмової альпаки становить лише близько одного кілограма. А коли справа доходить до води, то вони і тут все ще залишаються мінімалістами. У той час як корові щодня потрібно пити близько десяти відсотків води від власної ваги тіла, альпаці потрібно лише близько одного відсотка води. Факт номер п'ять. Альпака може плюватись як верблюд, і це трапляється з різних причин. Наприклад, якщо тварина відчуває загрозу, відчуває стрес або захищає їжу. Найчастіше альпаки плюють один на одного просто так, та й на людей вони зазвичай плюють з тих же причин. Ці факти були записані за проханням одного з наших підписників. Тому, будь ласка, залишайте ваші власні побажання внизу в коментарях. Дякую за вашу увагу, лайки та підписку.